Все, що заробляє Україна двадцять другого року, і в двадцять третьому буде те саме, все йде на фінансування армії.
Так.
Вся соціалка фінансується нашими західними партнерами. І да, вони нам допомагають, і план допомоги є на двадцять третій рік, і нема жодного плану, щоб вони для нас відвернулися. Бо більше вони вже так залучені сильно до нашої війни, що наша поразка буде їхньою поразкою. І це сприймається в тому числі в, в американському суспільстві, якщо подивитися на те, той кон-, е, контекст і те, що, чим наповнені ті самі американські шоу, там Україна вже сприймається як родич. Да? Тобто ви можете не любити вашого родича.
п'ятдесят перший штат.
Ну, не п'ятдесят перший штат, на жаль, але цінності дуже сильно об'єднують. І тому ми зараз дуже сильно споріднені. Все, що грало в Америці проти нас, це трампісти. І якраз поразка Трампа на проміжних виборах зараз відкинула, і суперечка зараз йде між демократами, треба підтримувати Україну, і нормальними республіканцями, треба більше підтримувати Україну. Вийшла нещодавно стаття Кондолізи Райс, яка каже, ну, треба Україні більше зброї давати. От ці кляті демократи дають мало зброї. І оце нормальна для нас суперечка, вже не суперечка, типу давати, не давати, а скільки давати, давайте більше давати. І дати грошима – це найпростіше, що вони можуть зробити, бо більше вони багаті. І коли кажуть, от буде падати, наприклад, якщо раптом євро-, європейська економіка, це вплине на спроможність підтримувати нас. Да ніфіга це не вплине. Тому що зараз чисто на енергетичну незалежність від Росії Європа витратила сімсот мільярдів євро. сімсот. Україні на наступний рік вони дадуть вісімнадцять.